Привіт усім! Мене звати Мік і я качаю левели. О ні, тільки не це, у мене весь інвентар забитий перлинами. Куди ж мені їх подівати? О, їх можна викинути у скриню. Але що, коли всі скрині заповнені, їх можна викинути в кактус. Але це дуже довго і треба багато клікати. Їх можна спалити нафіг. Але це також дуже довго і треба багато клікати. Що ж робити, коли весь інвентар заповнений перлинами? Вихід є – знищувач перлин три тисячі. Знищувач перлин три тисячі – це не тільки знищувач перлин, а й знищувач різного мотлоху. Ставимо мотлох, знищуємо, мотлоху нема. Знищувач перлин три тисячі – це чотири диспенсери по дев'ять слотів кожному, саме стільки, скільки займає простий інвентар простого гравця. Уявімо неймовірну ситуацію, що ваш інвентар повністю забитий перлинами, хоча це дійсно неймовірно. Знищувач три тисячі допоможе вам позбутися усіх перлин. Підходимо до знищувача, клікаємо на перлини, тримаємо Shift, клікаємо двічі, заповнюємо диспенсери. один, два, три і останній диспенсер чотири. Вмикаємо пекельну кнопку, знищувач перлин починає працювати. Знищувач перлин три тисячі – це швидке, ефективне знищення перлин та іншого мотлоху. Забився інвентар перлинами, вмикай знищувач перлин три тисячі, тільки у четвертому снапшоті. В наявності є прототипи із вогнем, лавою, бездонною ямою і кальмарами. Це був Мік, це був такий знищувач перлин три тисячі. Дякую за увагу, бувайте!